Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу, благословенного дня, нехай Бог береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час, бути світлом для цього світу і сіллю для цієї землі. Ісус Христос сказав: «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Якщо ми діти світла, даємо місце не світлу, а темряві, то ця темрява і приходить. Але якщо ми християни, не сприяємо розповсюдженню Євангелія і просвітництва, а самі загрузли в гріхах і релігії, тоді настає темрява. Сьогодні багато хто сперечається, кажучи, що кінця світу не буде. Кінець світу означає кінець світла. Але Бог і є світлом, Він живе у своїх дітях. І якщо ми подивимося на землю, то бачимо, як у певних регіонах планети вже відбувається кінець світу і настає темрява. Зло, насильство, війни, терор. Що це? Це і є кінець світу. Але там, де віруючі світять, є світло, Євангеліє. І де проповідь не припиняється, і просвітництво триває, там Бог і темрява не панує, але є надія, порятунок і життя.